Псалом сімдесят другий. Переклад Івана Огієнка. По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих. А я, мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерти своєї, і здорове їхнє тіло, і на людській роботі нема їх, і разом із іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому-то пиха їхня шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, і вилазять їм очі від жиру. Бажання їхнього серця збулися, сміються і злосливо говорять про утиск, говорять бундючно, свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому-то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду та й кажуть: хіба Бог те знає, і чи має Всевишній відомість, як он ті безбожні й безпечні на світі збільшили багатство своє? Направду, надармо очистив я серце своє і в невинності вимив руки свої, і весь день я побитий, і щоранку покараний. Коли б я казав, буду так говорить, як вони, то спроневірився б я поколінню синів твоїх. І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божу святиню і кінець їхній побачив. Направду, ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Як вони в одній хвилі спустошені, згинули, пощезали від страхів. Немов сном по обудженні, Господи, образом їхнім погордиш, мов сном по обудженні. Бо болить моє серце, і внутрі моїм коле, а я, немов бидло, й не знаю, я перед тобою худобою став. Та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене.
Хто є мені на небесах, окрім Тебе? А я при Тобі на землі не бажаю нічого. Гине тіло моє й моє серце, та Бог – скеля серця мого й моя доля навіки. Бо погинуть ось ті, хто бокує від Тебе, понищиш ти кожного, хто відступить від Тебе. А я, близькість Бога для мене добро, на владику, на Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини. Переможного миру вам!